Вони тікають, бо вже щось десь там горить, і ніхто нічого не знає, у всіх руки догори. Руки вгору, everybody, крикніть, хто це все зробив. Ми не знаєм, ми не знаєм, вище руки догори. Руки вгору, everybody, бо у нас новий рубіж, це не повітряна тривога. Це Залужний мутить двіж. Двіж.
Друзі, привіт! У нас гарячі новини із окупованого Криму. Збройні сили України нанесли удари по аеродромах в Криму. Все горить та вибухає. Окупанти в шоці. Появилось безліч відео із Криму, як ракети М G M сто сорок ATACMS розносять окупантів на півострові. Знищено багато літаків та особового складу росіян. Перед переглядом новини підтримай З С У, підпишись на канал, тисни на дзвіночок та напиши будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Щойно стало відомо, що Збройні сили України провели секретну операцію по нанесенню атаки ракетами дальністю триста кілометрів по аеродромах в Криму. Там просто паніка. Секретність була настільки великою, що ніхто не знав, що ракети М G M сто сорок ATACMS, якими можуть стріляти хаймерси, вже в Україні. Появилось багато відео вибухів із Криму. Віктор Андрусів, радник голови міністра внутрішніх справ України, заявив, як ви могли зрозуміти, ракети з дальністю двісті-триста кілометрів вже в Україні. Вибухи в Мелітополі, а сьогодні на аеродромах в Новофедорівці, в Криму публічний доказ цього. Окупанти явно виявилися не готові до цього факту. Що бачимо з масштабів їх втрат. Це дуже добре, бо на додачу ще й означає, що в них погано з розвідкою, і походу протиповітряна оборона Криму теж не працює. Ну а взагалі я вирішив написати про це в контексті Кримського мосту. Не раджу користуватись ним окупантам в найближчі місяці.